Ніч. Адміністративна будівля. Зооволонтерка Діана прийшла забирати з приміщення кілька десятків кажанів. У торбинки дбайливо вкладає рудих вечірниць. Саме так називається цей вид кажанів. Рукокрилі цієї зими стали надто активними, прокидаються раніше часу і через це можуть загинути.
Вони якби сплять в стіні. І коли на вулиці ще якась мінусова трохи температура, вони нормально собі ще більш-менш, плюс-мінус, для них нормальна температура, вони сплять. Але коли на вулиці починає сонечко гріти, воно попадає на стіну, стіна нагрівається, і воно, виходить, нагрівається вже з двох сторін, вони прокидаються і літають тут. А їсти тут нема що.
Літаючи в закритому приміщенні, кажани втрачають енергію і зневоднюються. Єдиним порятунком для них стають люди. Аби захистити червонокнижних, у будівлі розвісили оголошення з порадами, як правильно ловити рукокрилих, та проханням залишати їх у спеціально облаштованому кошику.
У нас проживає колонія кажанів, вони щовесни відлітають і щоосені повертаються до нас. Але враховуючи кліматичні зміни і аномально теплу зиму, на жаль, вони не можуть спати. Вони прокидаються і починають мандрувати приміщенням, будівлею. Для того, щоб наші, щоб працівники знали, як з ними себе поводити, ми зробили розсилочку для всіх, де чітко прописали, як за ними, як їх потрібно виловлювати, так, які там міри безпеки потрібно, щоб не, не вкусили, наприклад, і не поранити їх.
Перш ніж знову вкласти кажанів спати, Діана по кілька днів годує кожного. І все це під гучний ультразвук крихіток. Починає волонтерка з тих, які найменш активні і надто худі.
Так як вони дуже ослаблені, то першим ділом ми їх напоюємо водою і колемо розчин Рінгера, це від зневоднення і для відновлення водного балансу, для того, щоб вони трошки набрали сил, і тоді вже через, десь через годинку будемо їх годувати.
Укол – найнеприємніша процедура, але без неї ніяк. Після його дії у кажанів з'являються сили, аби поїсти. А апетиту рукокрилих можна лише позаздрити. Спеціально для них Діана купує личинки жука фабоса. Один кажан за день з'їдає від десяти до п'ятнадцяти таких і смакує із задоволенням. Завдяки такому апетиту в природі кажани поїдають велику кількість комах-шкідників, які завдають шкоди полям та лісам. Тож саме ці рукокрилі дозволяють тримати природній баланс. Добряче відгодувавши кажанів, Діана вкладає їх спати.
У моїх батьків на ділянці є погріб, там якраз для них комфортні умови по вологості і по температурі, вони там сплять до весни. Весною ми їх випускаємо, стараємось десь подалі від міста, десь в лісі, щоб вони, коли вони після сплячки розльотуються, трошки можуть десь не вписатися в щось, то В общем, в лісі удобніше.
Цієї зими в адмінбудівлі врятували вже півтори сотні кажанів. Частина вінницьких поїхали до Харкова у центр реабілітації рукокрилих. Та вже наступної осені колонія знову прилетить зимувати саме сюди. Перешкоджати кажанам залітати у будівлю працівники не будуть, бо відсутність домівки для червонокнижних може стати смертельною.
Це їхній дім, тут проживає їх колонія, і вони будуть сюди повертатися за будь-якої можливості. Якщо ми все закриємо, вони будуть повертатися, битися і гинути. Маємо таких сусідів, маємо їх приймати, маємо їх захищати.
В Україні налічується двадцять вісім видів кажанів. Боятись їх не варто, крихітки самі намагаються триматись подалі від людей. Та при бажанні врятувати варто пам'ятати, вони, як і лиси, їжаки та білки, можуть бути носіями сказу. Тож потрібно одягати рукавиці, перш ніж брати кажана до рук. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.